Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналістам американського телеканалу Fox News.
Про десятки тисяч смертей.
We know about.
На відміну від Путіна, який звертався до американської аудиторії з білосніжного крісла у Кремлі,
Кто-то понимает это в тех же Соединенных Штатах? Что вы делаете?
Зеленський зробив це поблизу лінії фронту на Харківському напрямку. Головний меседж – війна в Україні є важливою для всіх. Зокрема, американський журналіст Брес Байер поговорив з Зеленським і про дебати у Конгресі щодо фінансової допомоги Україні, і про річницю повномасштабної війни, і про вихід українських військ з Авдіївки. Зеленський запросив президента США Джо Байдена особисто відвідати Україну і побачити трагедію війни на власні очі.
And that means
Я радий бачити всіх кандидатів і всіх людей, які ухвалюють рішення або можуть підтримати, щоб не бути проти. Просто, щоб зрозуміти, що означає війна в Україні, хто її почав і що відбувається навколо.
Також Зеленський прокоментував звільнення Залужного з посади головнокомандувача З С У, пояснивши, що це відбулося не через зміну курсу дій, а дослівно через речі, які тривалий час не змінювалися. Тобто це було перезавантаження військового менеджменту, чого довгий час не траплялося.
we have to be more.
Ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими.
Звернувся Володимир Зеленський до статистики, виходячи з неї, утрати окупантів вп'ятеро більші за наші.
I would say.
Якщо порівнювати кількість загиблих солдатів, я б сказав, відношення один к п'яти. На одного українського військового, який загинув в бою, припадає п'ять російських солдатів.
Президент України підкреслив, що фінансова допомога і постачання зброї залишаються нагальними питаннями. Зокрема, додав, що нам потрібна потужна зброя, ракети великої дальності, артилерійська зброя та засоби протиповітряної оборони. І висловив вдячність за те, що США вже зробили для України.
Це не стосується видів виробництва, збільшення його кожного дня, зокрема, і протиповітряної оборони для захисту людей, щоб надати можливість економіці зростати, це означає надати можливість безпеки.
Також, на думку нашого президента, дуже важливе питання – це повернення українців з-за кордону, бо чим більше людей повернеться, тим сильніше зросте економіка.
Отже, ми будемо сильнішими і, звичайно, зможемо тиснути на Росію якнайшвидше.
Зеленський додав, що Путін перетнув усі червоні лінії та спробує знищити НАТО. На додачу, з його слів, на росіян чекають сюрпризи у Чорному морі, бо Україна у цьому році підготує контрнаступ. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях під відео та залишайтеся у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».